Вітаю, народ! Ви на каналі idplay. Мене звуть Сергій. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку зарядну станцію, як BLUETTI. Дивіться, виводжу зображення. Вона називається Bluetti E B три A двісті шістдесят вісім ват годин. Що це таке, да? Зараз подивимося поближче. Так, але спочатку перед цим хочу нагадати про таку важливу річ, як підтримка каналу. Тобто поставте лайк, підпишіться і натисніть дзвоник, щоб залишатися на зв'язку. Так, дивіться, вона доволі важка, десь біля восьми кілограм, да? Про що у нас йде мова? Що це таке, да? Я тут трохи, трохи понаписував, зараз зачитаю. Дивіться, це компактна, надійна і технологічно просунута зарядна станція. Вона справжня знахідка для любителів подорожів, для кемпінгу, для тих, хто готується для надзвичайних ситуацій. Але насправді це все фігня, вона дуже виручає українців під час блекауту, під час війни. Бо без е, таких станцій я не знаю взагалі, щоб ми, як ми виживали, да? Бо оці невеличкі павербанки, да, там на десять тисяч, там на двадцять, навіть там на сорок тисяч, це все фігня. Бо ось цій малютці двісті шістдесят вісім тисяч ватт годин. Зрозумієте це? Ось у вас є павербанк на десять тисяч, да, а тут двісті шістдесят вісім тисяч. Тобто відчуйте різницю. Так, що вона... Давайте пробіжимося по характеристикам. Тут стоять батареї Life P O чотири. Це літій, ферум, полімерні батареї. Тобто найкращі батареї, які зараз є в додаткових блоках живлення. Тобто вони тут є. Це модель, вона минулого року, дві тисячі двадцять третього. Зараз в дві тисячі двадцять четвертому є схожа модель на неї, але вона має така, вона трохи помаранчевого кольору, да? Ну, більш-менш ті ж самі характеристики, просто оновили модель. Так, дивіться, що, яка в неї потужність? В неї потужність шістсот ватт, але вона може в піку видати там, ну, десь на кілька секунд до тисячі двохсот, тобто вдвічі вище. Наприклад, що це нам дає? Це можна підключити якісь невеличкі, невеличкі прибори, наприклад, на кшталт, там, не знаю, холодильника. Да? Холодильник жре десь ватт вісімдесят, дев'яносто, залежить від моделі. Але на старту, щоб йому запустити, да, генератора, його холодильника, потрібно десь кіловат, десь сімсот тисяч. Е, дивіться, може не запуститися. Я не скажу, що е, обов'язково працює. Тут залежить від моделі холодильника. У когось він невеличкий, у когось там величезний. Да, тут вже як... Е, це таке, знаєте, хочете підключати холодильника до таких е, станцій, то вам потрібна не ось така маленька станція, а станція там на кіловат, на два кіловати. Ось та точно потягне холодильник і, і не тільки холодильник, там можна і перфоратор підключити, полякати сусідів, да, коли ні у кого світла немає, <laughs> да, з перфоратором, або кондиціонер, ну, у кожного свої якісь там забаганки. Я е, хочу порозмовляти про те, що як ми її використовували. Да? Ось ця ємність двісті шістдесят вісім ват годин, її вистачає, щоб е, зарядити звичайний ноутбук десь чотири рази. Тобто, ну, якщо у вас там якийсь там не супер там MacBook там за дві тисячі доларів, да, якого можна зарядити значно більше разів, бо він більш економний, да, там, ну, це, це залежить від ємності акумулятора ноутбуку. Дивіться, проста математика. Якщо у вас в ноутбуку, наприклад, сто ватт, да, або там дев'яносто ватт акумулятор, да, то ви зарядите його два рази. Якщо у вас ноутбуку там сорок-шістдесят ватт, то три рази, чотири рази зарядите. Але майте на увазі, що при заряджанні через розетку ви втрачаєте корисну дію. Да? Тобто у вас буде, ну, умовно кажучи, з не сто відсотків йти, а десь вісімдесят відсотків. Тобто вам потрібно, щоб зарядити акумулятор ноутбука на вісімдесят ватт, вам потрібно витратити сто ватт цього блока живлення. Тобто у вас значно, ну, є певні витрати, да, на живлення. Тому майте це на увазі, коли ви використовуєте додатковий блок живлення. Що можу сказати? Ми, як щасливі власники цього блока живлення вже рік, можу сказати власні враження. Да? По-перше, він не один раз, не один десяток раз нас виручав. Бувало, що світла не було і дві доби, і три доби. У нас тут таке, знаєте, було всяке. Да? Так ось, ноутбук пропрацює, допу-, допу-, ну, десь там чотири години він відпрацював, да? Здох акумулятор на ноутбуці, підключили блок живлення, він його зарядив. Ви ще чотири години працювали спокійно, тобто ви, якщо навіть у вас розряджений повністю ноутбук або у вас якийсь комп'ютер не дуже такий потужний, да, можна підключити комп'ютера, пропрацювати цілий день на оцьому блоку живлення. Але майте на увазі, пропрацювати, не програти. Бо, щоб грати, да, там відеокарта жре, ну, мінімум десь ватт двісті сама відеокарта, плюс ще залізо інше. Да? Тобто комп'ютер жре десь двісті п'ятдесят до трьохсот ватт, так в середньому, от майте на увазі. Тобто цей Д Б Ж комп'ютер протягне десь годину, ну, умовно годину, да, там сорок хвилин, десь може більше години, дивлячись на який, ну, всіх же ж різні комп'ютери, різні комплектуючі. Але, що цікавого, оцей малюк, він може бути як упс. Тобто в нього, у цього Bluetti є такий режим е, роботи упса. Тобто е, ви його вмикаєте в розетку, а вже е, до Bluetti підключаєте ну, там, переноску, да, або там тройник, і підключаєте свій комп'ютер там, з монітором. Да. Якщо нема світла, то у вас перемикається там за секунду, там, навіть менше, там, кілька там, мілісекунд перемикається, і ви працюєте далі. Тобто ви зберігаєте всі свої там дані, там, ігри, таке інше. Тобто у вас нічого ніде не виключається, у вас як працювало, так і працює. Але майте на увазі, є така порада, я її колись почув від розумних людей і використовую, і хочу, як то кажуть, далі поділитися з нею, да, з вами. Підключайте Bluetti, EcoFlow, будь-який додатковий блок живлення до розетки. Підключайте через відсікач напруги. Ну, наприклад, саме таке просте, що ми користуємося, це зубр. Да? Якщо у вас не стоїть на автоматах, не стоїть такий на всю хату, да, відсікач, який там заходить струм, наприклад, там триста вольт, там, не знаю, чотириста вольт, там дві фази, да, перемкнуло десь там на вулиці, до вас залетіло чотириста вольт. Так от, щоб у вас нічого не згоріло, а цей Д Б Ж він коштує немало, да? Ось, то ставте ці відсікачі і через нього вже підключайте. Тобто, якщо що, оцей відсікач він спрацює і далі все буде ціле. Да? Він стоїть, не знаю, вартує десь гривень двісті, оці зубри, це на кожну розетку можна ставити, да? І він там витримує десь там до трьох кіловат, здається. Ну, тобто, точно <laughs> хватить на ваш там ноутбук, комп'ютер і таке інше. Да? Ось, майте це на увазі. Тобто, ставте, якщо ви ставите цей Bluetti, буде у вас така шалена думка, да? А поставлю я його як упс. Можна поставити, але ставте через відсікач, обов'язково, не ставте напряму, бо прийде струм, десь там щось бахне, згорить, і Bluetti це згорить, і ще й далі там зачіпе інші комплектуючі, воно вам треба, я думаю, що не треба. Ось, тому, якщо не хочете мати якихось проблем, то ставте через е, Відсікач. По характеристикам тут дуже швиденько пробіжуся. Зверху є бездротова зарядка, п'ятнадцять ватна. Мало, так, але краще, ніж нічого. Можна заряджати телефон, просто поклав зверху, да, або там часи поклав, заряджати. Ну, все що угодно, там, навушники, наприклад, якщо є там бездротова зарядка, теж поклав, зарядяться, да, куди вони дінуться. Підключається. Підключення тут дуже прості е, ці порти, да, два ю ес бі A, ю ес бі Type-C, розетка, прикурювач від авто можна підключити, і є ді сі-виходи дванадцятивольтові. На рахунок оцих ді сі-виходів, да, що я хотів ще сказати. На рахунок ді сі-виходів, е, якщо у вас нема, наприклад, у вас стоїть інтернет, да, оптичний інтернет, е, і у вас підключена оця ОНУ і роутер, е, просто, ну, коли ви ставите оптичний інтернет, то ну, така логіка, да, поставити якийсь невеличкий блок живлення. Якщо у вас нема там маленького блока живлення на інтернет, який має працювати без світла, да, то можна підключити до цього BLUETTI. Тут є виходи, можна через розетку, як звичайно, да, але будуть втрати, ви пам'ятаєте, да? А можна підключити напряму через ді сі, а, або через ю ес бі, да, тобто ю ес бі і та ю ес бі, ді сі, тобто воно теж, теж буде працювати, є такі окремі кабеля, вони так називаються ю ес бі, ді сі перетворювач для підключення роутерів. Щоб можна було підключати не лише від BLUETTI, а від звичайного повербанка. Взяв повербанк, у мене коли не було цього BLUETTI, ми просто брали повербанк, в нього вмикаєш кабель ю ес бі ді сі, і в тебе працює роутер, коли нема світла. Зручно, зручно. Наприклад, зараз на роутері стоїть такий невеличкий Д Б Ж, да, там Марсіва, здається, він, його, ну, десь вистачає там на ОНУ і на роутер, десь вистачає в середньому п'ять-шість годин. Це у всіх так. Там залежить від роутера, якихось там налаштувань, але більш-менш у всіх це буде оці ось п'ять-шість годин. Ось, а потім все, якщо більше нема світла, там бувало, що світла і добу нема, то ось виручає цей BLUETTI. Ще цікаво, що хочу додати. До цього BLUETTI, як і до інших, можна підключити додатковий акумулятор. Ось дивіться, розмір десь кілограм вісім, такий же самий акумулятор. Да? Але майте на увазі, що цей BLUETTI, він має власний вбудований блок е, живлення. Тобто просто кабель з монітору або з комп'ютера, ну, з ним, з ним іде свій власний кабель. Просто цей кабель такий, як на комп'ютер. Включаєте в нього, і він заряджається за одну годину. Це його плюс, за що ми його і обрали. Бо бува, що Графіки такі, знаєте, у нас дивні якісь, да, бува там шість годин нема світла, або там дев'ять годин нема світла, да, а є там годину-дві, і от якраз годину вистачає. Так от, якщо ви до такого Bluetti підключите акумулятор, то акумулятор буде заряджатися через кабель, здається, спеціальний там кабель, кабель ще теж треба купити, він окремо продається, коштує десь біля ста доларів. Там різноманітні кабеля є. сто доларів це така, знаєте, початкова ціна, є там і за двісті доларів. Чим різниця цих кабелів? Тим, що один може заряджати на шістдесят ват, здається, а інший на сто, да, там, чи сто десять, чи сто двадцять, ну, вдвічі, типу, краще, да? Але все одно, да? Тобто, якщо ви маєте тут потужність двісті шістдесят вісім ват годин, до неї взяли такий же ж акумулятор, ну, хай буде, да, там двісті шістдесят ват, то вам годину потрібно, щоб він сам себе зарядив, і десь е, мінімум дві години, щоб він зарядив акумулятор такого ж ємності, бо в акумуляторі свого власного блока живлення нема. Акумулятор, коли ви купуєте, то треба купувати окремий блок живлення або заряджати через станцію, але станція буде заряджати повільніше, ніж сама себе. Це майте на увазі, це такий нюанс, з яким мало хто як задумається, поки не стикнеться. Я просто стикався, та я, мої друзі, знайомі, про це вже ми не один раз обговорили, да, і вже як, мають, маємо певний досвід, да, використання, ось я ним і ділюся. Так, що ще хотів додати з цікавого, з цікавого, то, мабуть, все. На цьому, що тут можна ще додати, да? На цьому майже все. Якщо ви використовували такі штуки, да, то напишіть в коментарях, а які ви використовуєте, яких фірм, да? Дивіться, фірм дуже багато. Я не агітую там за Bluetti чи EcoFlow, чи ще. Просто його взяв, бо ця фірма, там є ще і додаток окремо, і таке все інше. Головний плюс – це година заряджання. Одна година заряджання в наш час, коли оці графіки там шість годин нема, да, три години є, або взагалі нема там майже добу, да, немає, десь там вночі там на годину дали, і ти якраз за цю годину за-, встигнеш зарядити, то це було вирішальним е, таким важелем для вибору саме е, такої станції. Є станції подібні і від EcoFlow, які заряджаються. Є дуже багато подібних станцій, там різноманітних брендів, там китайських, наших, да, там вітчизняні бренди там клепають. Але там кругом є нюанс: окремі блоки живлення або дуже довга зарядка. Тобто заряджається там, ну, шістдесят ват, да? Ось у вас, наприклад, там триста ват умовних, да, і ці шістдесят ват це п'ять годин заряджання. Ну, ось рахуйте, да, тобто Bluetti може коштувати там на кілька тисяч більше, але заряджається за годину.
А та станція коштує, ну, наприклад, Bluetti там десять тисяч, да, умовно, а та станція там сім тисяч коштує, да, але вона заряджається п'ять годин. Якщо у вас там раз там на тиждень вимикають світ, або там на добу там на, на, ну, на пару годин, то не страшно, можна зарядити, да, без, без питань. А якщо постійно оці качелі, да, і постійно у вас вимикання, то, звісно, річ, краще брати такий блок живлення, який е, буде заряджатися швидко. Бо зайвого часу, ну, нема, просто його нема. Тому, тому ось такий вибір, що я і зробив. Да? Якщо це було відео цікаве, то е, слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь і будьте завжди на зв'язку, дякуючи підписки і натисканню дзвоника на цьому відео або, так, вибачаюсь, не, не, не то ввімкнув. Ось. Все, до побачення, що я можу ще сказати. Бувайте.